Сьогодні у нас проходив майстер-клас по написанню писанок. Дуже цікаво, що ця подія проходила, власне, воїнів разом з дітками. Це такий завжди цікавий зв'язок поколінь, але це фактично Великодня, передвеликодня магія, без якої Великдень у нас не Великдень. Перше всього, писанка починається, з, як, як і весь кожен витвір, з ідеї. Нам потрібно вивчити її елементи. Це є е, такі символи, які закодовані наша думка, наше слово, наше побажання. Вона має кожен свій якийсь символічний значок, який потім ми компонуємо на це е, яйце. Чому на яйце? Тому що це символ життя, воно не має початку і закінчення, форма безкінечна. І оці всі елементи е, або е, орнаментальні, або вже такі чітко стилізовані візерункові, вони вкладаються в певному порядку. І це як записуємо ми те, що хочемо передати, переказати. Фактично це є оберег. Ми вкладаємо туди молитву, ми вкладаємо туди символ, ми даруємо його, освячуємо і даруємо його як символ оберегу для родини, для сім'ї і фактично свої побажання добра. Все, що ми робимо руками, це вже є арт-терапія. А тут, ну, ви зрозуміли самі, ми пишемо майже часом і не дихаючи, ми відволікаємося, ми відкладаємо всю себе в, це, в цей витвір, і це однозначно після того ти виходиш сам недоосвячений.